Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на одночасний рух тіл у різних напрямках. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Теплохід за 2 години пройшов 52 кілометри. З якою швидкістю рухався теплохід? Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, напишіть каліграфічну відповідь. Розпочинаємо роботу з підручником. Відкрийте сторінку 51. Роздивимось завдання 1. Розв'яжи задачі. Слон за 30 секунд долає 60 метрів, а швидкість руху лева на 11 метрів в секунду більша. Який шлях подолає лев за 9 секунд? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємось швидкість руху слона. Для цього ми 60 метрів розділимо на 30 секунд. Це дорівнює в нас 2 метри в секунду швидкість слона. Тепер у другій дії ми з вами дізнаємося швидкість руху лева. Відомо в нас в умові, що швидкість руху лева на 11 метрів в секунду більша. Тож ми 2 додамо 11 дорівнює 13 метрів в секунду. Це швидкість лева. Тепер в третій дії ми можемо дізнатися, яку відстань подолає лев за 9 секунд. 13 помножимо на 9 дорівнює 117 метрів. Відповідь: 117 метрів подолав лев за 9 секунд. Розглянемо задачку номер 2. Літак за 4 години пролетів 3600 кілометрів. Який шлях він подолає за 8 годин, якщо летітиме з тією самою швидкістю? Маємо коротку умову. Цю задачку ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Розглянемо завдання номер 2. Розглянь ситуації, зроби висновки. Як змінюється відстань між тілами і з чого складається відстань між тілами на момент початку руху, на момент закінчення руху? Що можна сказати про час руху кожного тіла? Два учні, які стояли в протилежних кінцях класної кімнати, рушили одночасно назустріч один одному, зустрілись і зупинилися.
Поставте, будь ласка, на паузу, дайте відповідь на поставлені питання. Прочитайте задачку номер 2. Два учні, які стояли в одному місці класної кімнати, рушили одночасно в протилежні боки і зустрілися за сигналом. Поставте на паузу, дайте відповіді на запитання. Зробіть, будь ласка, висновок. У разі одночасного руху двох тіл назустріч одне одному, відстань між тілами протягом усього часу зменшується. Уся відстань складається зі шляху, який подолало перше тіло, і шляху, який подолало друге тіло. Кожне тіло на рух витратило однаковий час, тому що тіла почали рухатися одночасно і закінчили рухатись одночасно. У разі одночасного руху двох тіл у протилежних напрямках відстань між тілами протягом усього часу збільшується. Уся відстань складається зі шляху, який подолало перше тіло, і шляху, який подолало друге тіло. Кожне тіло на рух витратило однаковий час, тому що тіла почали рухатися одночасно і закінчили рухатись одночасно. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання на сторінці 51 розв'язати в завданні 1 другу задачку. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!